Наводив ракети на ТЕС. У Дніпрі затримали імовірного диверсанта. Попри блекаути в області вдвічі зріс попит на електромобілі. У Дніпрі на період холодів для безпритульних людей облаштували пункт обігріву. У Дніпрі затримали імовірного диверсанта. За версією правоохоронців, він наводив ракети на ТЕС, слідкував за місцевими системами ППО та намагався дізнатися розташування штабів оперативного командування українських військ. Усі дані чоловік збирав через місцеву фармацевтичну компанію, постачаючи препарати військовим. Наразі йому повідомили підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах військового стану». Чоловіку загрожує позбавлення волі до 15 років.
Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Я пришел на костылях домой, а там уже ремонт идет. И все там официально, документально.
Так, 7 років тому Андрій втратив квартиру і став безпритульним. Виживав, каже, збираючи банки та пляшки.
Зиму стараюсь на ребцентрах проводить. Это самое, я у многих уже побывал и нормально переживал. Ну, это самое, и на работу ездили, и
Аж поки минулої зими не заснув поряд з гаражами, а зранку, згадує Андрій, зрозумів, що не відчуває ніг.
пальцы на ногах. В субботу я поступил, а в понедельник меня пригласили в операционную.
Люди замерзають на вулиці, бо у місті недостатньо пунктів обігріву для безпритульних, певен активіст Сергій. Згадує, 7 років тому у Дніпрі ставили окремі намети.
Там була буржуйка, де були поддони, то дуже швидко інформація поширювалася серед безхатьок безпритульних, і там 4-5 палаток було достатньо.
Та у міськраді відповідають, мають спеціальний пункт обігріву при соціальному центрі. У цьому пункті обігріву приймають здебільшого безхатніх людей. За потреби він працює від генератора. Тут є їжа швидкого приготування, печиво та чай. За необхідності можна залишитися і на ночівлю. Тих, кому піти нікуди, запрошують жити у відділенні для бездомних. Тут допомагають відновити документи, оформити соціальні виплати. Так Андрій вже має паспорт. Тепер черга за отриманням статусу інвалідності.
Особа може залишатися до рішення їх основних життєвих проблем. Тобто ми максимально допомагаємо таким особам, бездомним особам, Знайти себе, прийти до тями. На даний час у відділенні перебуває 57 бездомних осіб. Також функціонує банк одягу за адресою відділення, тобто є можливість змінити на теплий одяг, є можливість змінити на чистий одяг. Також за можливості можна прийняти душ.
Здебільшого бездомні люди приходять у відділення лише на ночівлю. Багато хто з них працює, кажуть у центрі соцдопомоги. Ввечері безпритульні отримують гарячу їжу – перше та друге.
Буфетник роздає їду, тобто кожен підходить, видається порція.
А вдень отримати гарячий обід безпритульні можуть у благодійному фонді «Карітас». Тут годують понад 100 людей щодня.
Сьогодні макарони, пшенична кашка, капусточка. У нас сьогодні є ковбаска і м'яско тушене. Кожного дня різне меню. Та, буває салатик віддільно, буває пелюсточка, буває котлетки.
Утім, окремого пункту обігріву для безпритульних у «Карітас» немає. На весь Дніпро він лише один. Цю проблему, кажуть у міському соццентрі, вирішують соціальним таксі.
Доводиться до них інформація, що за такою-то адресою функціонує таке-то відділення. Якщо вони дають згоду, ми можемо відразу забрати їх.
Якщо ж безпритульні відмовляються їхати, їм роздають листівки з адресою пункту та усіма послугами. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Понад 1,5 мільйона електронних рецептів за програмою «Доступні ліки» виписали на Дніпропетровщині за минулий рік. Пацієнти з хронічними захворюваннями отримали медикаменти безкоштовно або з частковою доплатою в аптеках, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. На Дніпропетровщині таких понад 1200. Усього в області цією програмою скористалося, за словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяни Квітницької, понад 330 тисяч пацієнтів. Щоб отримати доступні ліки, необхідно звернутися до сімейного лікаря. У переліку 462 медикаменти, з них 149 безкоштовні.
Олексій їздить на електромобілі понад 2 роки. Розповідає, що в середньому на 100 кілометрів витрачає близько 230 гривень.
Когда война началась, были проблемы с бензином, то, конечно, свет же был, было, в принципе, намного проще и эффективнее. На заправках были очень большие очереди, да и вообще бензина не было.
Олексій каже, відключення електроенергії не заважають, адже зарядні станції працюють по всьому місту.
Открываешь, ну, приложение и там смотришь, там сразу показывают, где они работают, да, где свободное есть место. Когда, конечно, был блокаут, очень многие не работали, буквально единицы. А сейчас, когда более-менее нормализовалось со светом, да, то Можно приехать, в принципе, в любой момент зарядиться.
Нині Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю зареєстрованих електрокарів, говорять у сервісному центрі МВС. У 2022 році в області зареєстрували приблизно вдвічі більше таких машин, ніж у попередні роки.
Якщо на території України було зареєстровано 13 тисяч 321 електрокар, це нові, це перша реєстрація в Україні, то на Дніпропетровщині у минулому році таких електрокарів було зареєстровано 1014, якщо бути зовсім точним. Тобто 13-та частина від України – це реєстрація на Дніпропетровщині. Блекаути в нашій державі і дійсно з електропостачанням у нас є певні проблеми. Але це все мине, і за електрокарами дійсно майбутнє.
Також з 1 липня 2022 року покупці електрокарів звільнені від оплати збору в пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.
14 година. У житловому кварталі Тополь-2 у Дніпрі збираються місцеві мешканці і переселенці, щоб отримати безкоштовний гарячий обід. За своєю порцією прийшов Анатолій, чоловік-переселенець з Золотого 4, що на Луганщині. Переїхав у Дніпро у квітні.
Трудно было, тяжело, но живы и здоровы. Помолились и приехали. Они сначала обстреливали все, а потом уже через время мне позвонили, что, говорит, зашли эти. Что, короче, сравняли все.
Готують і роздають обіди волонтери благодійної організації «Нове майбутнє». Роблять це два рази на тиждень по понеділках і п'ятницях. За один раз годують до 150 людей, каже керівник організації Олександр Нікіфоров.
Я сам з міста Костянтинівки приїхав сюди десь приблизно 3 роки тому, коли почалася війна, і ми почали годувати, почали давати гуманітарну допомогу людям.
Крім їжі, людям надають прихисток. Для цього у Дніпрі благодійники створили власний шелтер. Нині в ньому проживає близько 30 людей.
На початку війни, ну, так сталося, що почали приїжджати багато переселенців, так, і ми почали оказувати їм допомогу. Це там встановлювати документи, надавати притулок, годувати. В нас ще там є окрема діяльність.
Нормально завтракаем, молимся. Потом семинар у нас, обедаем, разбор слова, ужинаем, ложимся спать, читаем Библию в свободное время.
Також волонтери роздають гуманітарні набори, в них продукти і засоби особистої гігієни. 50 таких пакунків напередодні передали місцевим жителям у Костянтинівку.
Давать сразу, да, наверное? Возьмите один.
Принадлежности химии и гигиены. И мыло, порошок. Ну и продукты некоторые. Сахар, олія.
На це не вистачає, так, грошей?
Да, на переселенческие в городе не проживешь.
Нині Олександр збирає гроші на генератор, аби в зимовий період підтримувати опалення та освітлення у шелтері. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Новини на Суспільному. Донбас.
Наталія завітала на мамографію вперше. На процедуру жінку направив сімейний лікар, коли дізнався, що у родині були випадки онкології.
То есть эта процедура после 40 лет обязательная. Кто именно следит за своим здоровьем, кого это интересует. Тем более у меня в семье есть предрасположенность к раковым заболеваниям, поэтому я решила провериться.
Цей мамограф дозволяє знаходити патології на ранніх стадіях. Його придбали обласним коштом і встановили у регіональному центрі родинного здоров'я.
Всі жінки повинні слідкувати за своїм здоров'ям і після 40 років повинні не проходити обстеження під назвою мамографія. Це дозволяє виявляти патології молочної залози на ранніх стадіях захворювання і виявити найбільш загрозливі для здоров'я жінок, оскільки рак молочної залози займає друге місце серед онкологічних захворювань у жінок.
Новий апарат італійський. На відміну від старих мамографів, не потребує плівок і реактивів та здатний робити чіткі цифрові знімки. А ще зменшує час процедури вдвічі.
Ми можемо диференціювати ці захворювання з запальними процесами чи якимись вродженими вадами. Ця машина нам дає можливість значно знизити променевий ефект, який оказує рентгенологічне облучення на пацієнтку на момент дослідження.
Уже 40 пацієнток пройшли діагностику на новому мамографі. Цей апарат – один з 500, які у 2022 році отримали лікарні області. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Суспільне новини. Дніпро. Через стабілізаційні і екстрені відключення електрики у Дніпрі не працює вуличне освітлення і світлофори. Відтак на перехрестях утворюються затори, а у годину пік тягнучки збільшуються, як і ризик потрапити в аварію. Що про це думають водії та пішоходи?
Це не дуже гарно.
Не всі водії пропускають. Так що є такі водії, що не хочуть навіть зупинятися.
Люди спокійно до цього відносяться, навчились вже користуватися. Траплялися аварії, але не через відключення світофорів, а через неуважність водіїв, напевно.
А от водії кажуть, через відключення світлофорів навпаки стали уважніші. Щоправда, зізнаються, у заторах стоять довше, ніж зазвичай.
Війна в нас в Україні. Якби було все нормально, тоді ми могли побалакати про це, що світофори не працюють, і це погано, це погано для водія і для пішоходів, і всі в незручній ситуації. Але ми зараз не можемо адекватно оцінювати це.
Больше пробок на дорогах просто. В любом случае, конечно, мешает. Было бы лучше, чтобы они работали. Ну, чтобы критично сказать что-то там, учитывая, что сейчас война, как бы я думаю, что люди потерпят.
За правилами дорожнього руху, якщо світлофор вимикається, водії мають керуватися правилами пріоритету або сигналами регулювальника. Та чи розуміють їх водії?
В принципе, что он показывает, можно догадаться.
Основні сигнали регулювальника розберемо з інструктором автошколи Микитою Нем'ятим.
Перше положення ось таке. І можна запам'ятати легко, як рука стерчить уліво, проїжджає як закортіло.
Друге положення. Руки регулювальника розведені в сторони. Це означає рух заборонено.
Тобто на грудь та на спину їхати заборонено.
Наступний сигнал – рука регулювальника направлена на водія.
Руку вставив він до вас, повертати вправо час. Якщо вам потрібно повернути наліво, да, ви стоїте чекаєте. Таке положення, котре вам дозволяє повертати ліворуч.
Якщо ви бачите зовнішню частину правої руки регулювальника, то їхати заборонено.
Паралельно став по смузі, прямо й вправо їдьте, друзі.
Останній жест. Якщо регулювальник підіймає руку, усі транспортні засоби мають зупинитися. У Дніпрі на 10 перехрестях з найщільнішим трафіком у години пік чергують інспектори, кажуть у поліції.
За необхідністю додаються ці групи. Якщо є потреба, то екіпаж реагує або на звернення, або сам під час патрулювання виявляє, що дана ділянка або перехрестя потребує особливої уваги регулювальника. Водії більш обережно проїжджають ці перехрестя і зменшують швидкість.
Водночас у поліції зафіксували зменшення кількості ДТП з потерпілими. Їх у грудні було 63, тоді як у листопаді – 83. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.